Ситуація на польсько-українському кордоні лишається справді напруженою. Через акцію протесту польських фермерів з боку Польщі збирається все більше вантажівок. Наша колега з Польщі, яка готує для дванадцятого каналу репортаж про ситуацію в Дорогуську, розповідає.
Більше вісімнадцяти годин без жодного руху. Саме стільки українські перевізники стояли у Польщі у черзі до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин чотирнадцятого лютого. За шість днів протесту, які розпочалися дев'ятого лютого, це найдовше, коли польські блокадники не пропускали українських водіїв.
Мало того, що фермери знищили тонни українського зерна, висипавши його на асфальт, мало того, що заблокували п'ять пунктів пропуску, то ще й погрожують двадцятого лютого заблокувати решту переходів на кордоні з Україною. У профспілці польських фермерів «Солідарність» додають, що перекриють не тільки пункти пропуску, але й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Сподіваємося, польська влада, яка декларує готовність допомагати Україні у війні з Росією, таки вплине якимось чином на своїх громадян. Ми ж уже завтра розповімо вам детальніше про те, якою є ситуація у найгарячішому місці польського протесту – пункті пропуску Дорогуськ у Польщі.